Магазини, які знаходяться біля мого реальний, він коштує тридцять, а в ринзі він коштує, розумію, що різниця в цінах є. Наприклад, ще купила. Купила рулон, скажіть, мочалочки, ось такі дві, дуже цікаві, малесенькі, ми їм замінимо булка м'ясна, ковбаска варена вищого гатунку, шаурму. Все, привіт! Хочу з вами поділитися невеличкою закупочкою в магазині РИНГ. А якщо брати магазини, які знаходяться біля мого будинку, то він доволі таки дешевший. На секундочку, щоб так сказати, якщо в мене був Кока-Кола в будиночку або вода Себек в магазині біля будинку коштує, в будинку практично ближче тридцять, Кока-Кола п'ятдесят, вода тридцять, то в ринзі Кока-Кола коштує сорок три гривні. А ось такий себек звичайний мінеральний, він коштує тридцять, а в ринзі він коштує двадцять п'ять. Тому я роз, чітко розумію, що різниця в цінах є. Наприклад, чіпси я час від часу дозволяю своїм дітям вдома, щоб їх не тягнули якоїсь гадості десь купити і в іншому місці. То такі чипси в нас в будинку коштують шістдесят сім, а в ринзі вони коштують шістдесят гривень п'ятдесят копійок. А що я ще купила? Купила рулон рушничків, їми я витираю обличчя завжди. Купила два рулони туалетного паперу, купила собі солоденької водички, чіпси. Вікуся взяла собі попкорн на вечір прохрумтіти. Мені дітям потрібно замінити, е, господи, скажіть, мочалочки. Ось такі дві. Блакитна то для Матвія, рожева то для Віки. Такі дві мочалочки, дуже цікаві. Малесенькі, ми їм замінимо, будуть нові. Віка вже чекає, віддаю Вікусі.
Вона дуже дуже м'ягенькі.
Далі купили хлібчик, купили ось така м'ясна ковбаска варена вищого гатунку. Це в нас вита, м'ясо, ковбаса варена вищого сорту. Взяла круасанів до чаю, взяла ось таких трубочки, Віка подобається. Їх вартість заплатила я тридцять дві гривні п'ятдесят дев'ять, тридцять три, тридцять дві шістдесят, грубо кажучи. Взяла і кримку на бутерброд, де крабові палички. О, Маргошка прийшла, бачите, м'яско і ось таку грудинку поліську, можливо, зробимо шаурму. Подивимося. А, і Вікуся взяла собі морозиво. Ось така невеличка закупка у нас ще вийшла, тому Ось так. Це так дуже помаленьку те, що нам дійсно зараз потрібно, і воно має, принаймні має бути. Ну, за виключенням там чипсів і попкорму, які Вікуся хоче, якими Вікуся хоче поласувати сьогодні ввечері.